А я усіх вітаю в чарівному світі Єва. І подивимось, які акції та знижки приготувала нам Єва на вихідні. Субота та неділя. Давайте розпочнемо з перших акцій. Кешбек вісімдесят відсотків на Фейрі, Доместос, Містер Пропер та Форт. Хочу сказати, що дуже хороший оцей засіб Форт Плюс. Форте Плюс. Хто купував, можете поділитись, а я вам дійсно можу його рекомендувати. Надзвичайно добрий. Побризкали, зачекали десять хвилин і просто губкою повитирали. двісті п'ятнадцять гривень. Зараз він зі знижкою і з кешбеком. Це дуже-дуже хороша акція, зверніть увагу. Містер Пропер можна придбати за сто тридцять дві гривні сімсот п'ятдесят грамів. Також отримати кешбек вісімдесят відсотків. Так, далі у нас а, Доместос. На Доместос а, дуже рідко, коли кешбек вісімдесят відсотків. Бачу, вже навіть хтось <laughs> повигрібав. сто одна гривня. Звичайні зелені, жовті. А ось ці трішки дорожчі, по сто чотири. І також з кешбеком вісімдесят відсотків. Наступна акція – це знижки, жовті цінники на сіф для підлоги дев'яносто гривень і з кешбеком вісімдесят відсотків. Також можна придбати засіб для миття підлоги Кьонен, він трішки дешевший. Також літр сімдесят гривень та з кешбеком. З кешбеком Містер Пропер по сто двадцять одній гривні. І великий Містер Пропер також з кешбеком і зі знижкою. До речі, не забудьте, триває акція, купуєте Доместос і зі знижкою можна придбати Доместос е, блок п'ятдесят відсотків знижки. Кіонен засіб для миття посуду. Зверніть увагу, шістсот п'ятдесят мілілітрів, яблуко та м'ята зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Літровий фейрі можна придбати за сто двадцять чотири гривні і отримати кешбек вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу. Навіть в акції ось цей великий фейрі, півтора літровий, сто шістдесят п'ять гривень і з кешбеком вісімдесят відсотків. Мастер Клінер. Кіонен таблетки для посудомийної машини чотири в одному, двадцять таблеток, сто дев'ять гривень. Також непогана знижка на сарму від нальоту та іржі, сім в одному, сімсот п'ятдесят грамів. Проти іржі видаляє вапньовий наліт, повертає блиск, надає свіжості, очищає та вбиває мікроби.
Зі знижкою Savex гель для прання Color літр сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою для прання Perwoll Renew Color для чорних речей. Гель для прання Persil дев'ятсот мілілітрів двісті дев'ять гривень. Зверніть увагу, знижка більше ніж п'ятдесят відсотків. Також Persil активний гель дев'ятсот дев'яносто мілілітрів двісті дев'ять гривень зі знижкою. В акції капсули Persil одинадцять штук сто вісімдесят дев'ять гривень. Наступного, наступна акція на суботу та неділю. Диво, весь туалетний папір та паперові рушники зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, що це в нас іде. Рушники паперові. А, до речі, я а, якийсь купував, і ми з вами роз, а, дивились огляд на кльові та фігові, що дуже були добрі, я вже забув, які. Це йдуть тришарові, зверніть увагу. В упаковці а, дві штуки, сто двадцять відривів, знижка п'ятдесят відсотків, сорок одна гривня тридцять копійок. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки, як завжди вам дуже-дуже дякую. Диво, величезний папір, а, папір, рушник папір, паперовий рушник триста п'ятдесят відривів, двошаровий, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят чотири п'ятдесят. Так, туалетний папір Диво, двошаровий, чотири штуки в упаковці, знижка п'ятдесят відсотків, тридцять шість вісімдесят. І ось цей також хороший, двадцять вісім гривень тридцять копійок, двошаровий, чотири штуки, і, мабуть, я його і куплю. Один залишився. Так, ця акція закінчилась, да? двадцять дев'ятого тридцятого. Зверніть увагу, нова продукція на поличках в магазині Єва. Це ізраїльський виробник, п'ятсот грамів можна придбати шампунь для волосся і а, бальзами відновлюючі, усі йдуть по п'ятсот грамів. Зараз зі знижкою двадцять відсотків. Також можна придбати а, скраб для шкіри голови. Як називається фірма? Фамірель. Наступна акція на вихідні. Отримайте вісімдесят відсотків кешбеку на всі сухі шампуні для волосся. Давайте подивимось. Так, це у нас Elseve від L'Oreal, двісті сорок три гривні, регулярна ціна, але кешбек вісімдесят відсотків. Від Wella, Wella Flex сухий шампунь з кешбеком двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І оця фірма Batiste, да, якщо я правильно прочитав. Також з кешбеком вісімдесят відсотків.
А ось сухий шампунь Сйоз можна придбати зі знижкою, він стоїть в жовтому ціннику в акції сто шістдесят дві гривні і з кешбеком вісімдесят відсотків, двісті мілілітрів. А це у нас Glambi. вісімдесят відсотків отримаєте кешбеку. Буде зарахований кешбек вже на наступний день вам. А бачу, деякі позиції йдуть в акційній ціні, тобто не по регулярній, а зі знижкою. І з кешбеком вісімдесят відсотків. Також а, зверніть увагу.
Під макіяж, база під макіяж. Ні.
Наступна акція на ламель. А, мінус п'ятдесят відсотків. Ламель — вся декоративна косметика. Непогана акція, не пам'ятаю, дуже рідко була знижка на ламель п'ятдесят відсотків. Зараз є можливість придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків усю продукцію ламель. Так, рум'яна по сто тридцять чотири гривні, навіть бачу, є рум'яна для обличчя по сорок дев'ять вісімдесят. Палетка тіней сто шістдесят чотири гривні, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Олівці для очей від тридцяти гривень. Бачите, як я поплутав. З-, е, хотів показати вам ламель, а показав Нінель. <laughs> Акція на вихідні. До двадцяти дев'яти, е, знижка на підгузки, дитячі трусики Хагіс. Так, це у нас підгузки трусики, а, Joy для хлопчиків та для дівчаток з кешбеком вісімдесят відсотків. Мінус п'ятдесят відсотків, а, на другу одиницю. Купуйте два будь-які засоби для догляду за тілом, руками та ногами і отримуйте економію на другу одиницю. Давайте подивимось, що тут в акції. Тобто уся продукція Dove зі знижкою п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Креми для рук також. Купуєте один другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. А Нівея Молочко для тіла. Купуєте один, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також можна придбати крем для рук Нівея. Один і другий вам буде йти зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акцію входить е, крем Silky Hands п'ятдесят вісім гривень, і другий можна придбати за півціни. Також є деякі позиції зі знижкою, тобто акційні цінники Silky Hands по тридцять та по п'ятдесят сім п'ятдесят зі знижкою. Так, це якась новинка. Що це у нас таке? Косметичний тейп. А, так, показання до застосу-, до застосування: удари та гематоми м'яких тканин, вивихи та порушення роботи суглобів, розтягування м'язу, м'язових сухо... Дивно, що це такий за продукт,
Ти казала, якщо я
як, а, в цьому, як в аптеці. Післяопераційні травми, розслаблення. Угу. Добре, також зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків. Бачу, на полицях Єви з'явилися новенькі новинки. Крем для рук Марі Квін, олія оливки та олія мигдалю, зволожуючий, пом'якшуючий крем, об'єм сто грамів, ціна тридцять п'ять гривень зі знижкою. Мацюпонькі кремчики, як я говорю, тревел-версія, можна зараз придбати по десять та по дев'ять гривень. Також зі знижкою Garnier, відновлюючий крем для рук, писала, що він надзвичайно хороший, сто сорок три гривні, можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зволожуючий крем-гель для тіла двісті вісімнадцять гривень. Це також усе йде зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків на другий а, продукт. Кому цікава мікса.
Бля.
Мікса відновлюючий крем для дуже-дуже сухої шкіри рук, обличчя та ніг. Великий об'єм чотириста грамів, триста три гривні. І можна придбати будь-який другий продукт зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також в акції крем Dove для рук та обличчя. Крем для тіла Dove триста грамів. Рідкий крем для рук. А ось цей можна придбати зі знижкою. Лише п'ятдесят гривень крем-йогурт для тіла двісті мілілітрів. І другий можна придбати за двадцять п'ять гривень, тобто за півціни.
Також в Єві дуже багато а, різних засобів для догляду за ногами, за стопами. Також вони йдуть в акції із кешбеком вісімдесят відсотків. Крем для ніг тридцять п'ять гривень і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція. Будь-які в'єтнамки чоловічі та жіночі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят гривень коштують жіночі та шістдесят гривень чоловічі. Кешбек вісімдесят відсотків на вихідні. На Аміго та Аміго чоловічі та жіночі шкарпетки. Так, давайте подивимось. Навіть ось цей Гарфілд також в акції і з кешбеком вісімдесят відсотків. сорок гривень зі знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. Чоловічі шкарпетки однотонні або кольорові по тридцять п'ять та по сорок гривень і з кешбеком вісімдесят відсотків. Шкарпетки на півсліди двадцять п'ять гривень. Наступна також хороша акція два дорівнює чотири. Дуже часто робить а, Єва таку акцію, ви пам'ятаєте, купуєте два, дві будь-які прикраси, заколки і дві отримаєте ті, що найдешевше в чеку, вам будуть іти у подарунок. Вибір дуже великий, і я бачу, що дуже багато з'явилось новинок. Мабуть, дівчата розкупили літо. Оу-ля-ля. Дуже великий вибір різних сережок і під золото, і під срібло, можна сказати. І надзвичайно гарний браслет. Подивіться, який красивий. Пандочка повернулась до нас Попі.
Наступна акція п'ятдесят відсотків знижки на парфумерію Ма-, Масакі Мацушіма, Дольче Габбана, Файкон, Файконнабель. Язик можна зламати. Добре, Дольче Габбана тисяча п'ятсот гривень п'ятдесят мілілітрів. Дольче Габбана біла, оця імператриця тисяча п'ятсот гривень п'ятдесят мілілітрів. Також зі знижкою чоловіча уся Дольче Габбана. Знайшов Мацучіму по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте, що триває акція. Акс, дезодорант спрей можна отримати у подарунок. Акс, триває акція. Купуєте великий гель для душу Акс і дезодорант у подарунок. вісімдесят відсотків кешбеку на Айсберг. Зараз зі знижкою. Тільки ополіскувач для ротової порожнини тридцять сім гривень тридцять копійок, триста мілілітрів. З кешбеком вісімдесят відсотків уся а, продукція Айсберг для відбілювання зубів з кешбеком вісімдесят відсотків. Акція на вихідні. Купуй дві будь-які одиниці посуду, аксесуарів для кухні та отримай третю у подарунок. Давайте з вами роздивимось на посуд. Дуже красивий посуд в магазині. Ось така салатниця. Зараз скажу ціну. Ціна п'ятдесят гривень. Давайте подивимось ось ці. Також акція один плюс один дорівнює три, також зі знижкою така піала. Так, ціна такої також п'ятдесят гривень. Теж така цікава тарілка, це, мабуть, до цього наборчику буде гарно. Також п'ятдесят гривень. Таку можна придбати за сорок гривень. На чашки також акція один плюс один дорівнює три. А ось такі склянки по п'ятдесят гривень, також акція один плюс один дорівнює три. На цьому буду закінчувати відео і бажати вам всього найкращого. І вже зустрінемось з вами у наступного.